Центр життєстійкості – це державна програма, яка реалізується через Департамент соціальної політики, впроваджується на території всіх областей. І ми є теж відібраною областю, яка тепер прийматиме участь. Ми, як міська влада, даємо приміщення. Через Міністерство соцполітики буде здійснений конкурс і відібрана та громадська організація, яка буде здійснювати, надавати послугу для наших містян. Ми виступаємо в цій програмі як контролюючий орган, який надає приміщення і сформує звітну роботу, звітну діяльність громадської організації, контролює. Послуги по життєстійкості – це психологічні послуги, це комунікаційні послуги, це юридичні консультації і ну, всі такі види допомог, які сприяють покращенню як ментального здоров'я, так і психічного стану, психологічного стану наших містян. Він буде знаходитись на Благовісні сто сорок вісім, це за притулком внутрішньо переміщених осіб. Там у нас є приміщення, і ми довго думали про те, де розмістити дану локацію. Був у нас і Південно-Західний район, і район Луначарки, але все-таки прийшли до того, що центральна частина міста буде більш зручна, хай вона буде не така велика по площі, але людям буде зручно туди переміщуватися і отримувати там послугу. Насправді, центри життєстійкості в кожній області, там є свої вимоги, так, до облаштування, до наповнення. Я завжди наполягаю на тому, що це має бути дієвий, дієва структура, тому що відкривати просто вивіску і говорити про те, що у нас є центр життєстійкості, ну, мені б не хотілося витрачати свій час і взагалі брати політичну відповідальність, там, наприклад, за те, що не буде діяти. Тому ми серйозно підходимо до цього проекту. Ми бажаємо успіхів всім громадським організаціям, які будуть приймати <clears throat> участь в цьому конкурсі, і звертаємося до них уже зараз через вас, що це буде серйозна робота, що це буде робота з контролем і з якістю надання послуг.